Здається, друзі, знайшов. Здається, що знайшов. Ще послухайте. Так, вибив ось такий шматочок, і я вже більше впевнений, що це
Привіт, друзі. Ну що, приїхав на поле по черняхівській культурі. Сьогодні будемо ходити. Тут, наскільки я зрозумів, тут ще взагалі ніхто нічого не ходив. Ми будемо тут перші, так що, друзі, сідайте позручніше. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, давайте зустрінемося з першим сигнальчиком.
Ну що ж, є у нас перша знахідка, яка довго на себе не дала чекати. Це у нас, друзі, ось така спиночка. Простесенька спиночка, навіть не спиночка, а повна фібула. Дивіться, по-простому як зроблена. Непогано, голочка все є, пружиночка є. Забираємо, супер. Здається, друзі, знайшов. Здається, що знайшов. Ще послухайте. Важко пропустити. Я ще не впевнений, чи це динарій, але гурт ми бачимо, друзі, ось він. Зараз спробую зробити таку розпаковочку. Напевно, що одною рукою мені не вдасться це все зробити, а може, зараз ми спробуємо разом. Опа, легесенько йде, земля просто як камінь насправді. Не так і просто, друзі, розкопати. Так, вибив ось такий шматочок, і я вже більше впевнений, що це в нас динарій. Чи ні? Що це? Щось незрозуміло, друзі. І що це? Зараз спробую відмити більш-менш і вам покажу. Я щось не можу зрозуміти, що це. Превеликий жаль, друзі, не динарій, і я таки не можу зрозуміти, що це. Можливо, це якийсь амулет. Інша сторона у нас ось така. <laughs> Нічого страшного, друзі, забираємо. Металопластики на сьогодні доволі так багато є, але ще жодного срібла не знайшов, навіть кусочок динарія не знайшов. Здається, друзі, що знайшов накосника. Ось такого, до речі, знайшов ще пару спиночок, яких я вам взагалі не показував. Щось там ще знайшов, здається, якусь пряжечку. Ну що, забираємо неодмінно, вам все покажу. Здається, що тут не тільки була черняхівська культура, але й Київська Русь, ну і скіфи. Дивіться, яка пряжечка. Здається, що це в нас по Київській Русі. На превеликий жаль, бачите, цього шматочка немає. О, малесенького фрагмента. А дивіться, яка платина красива, своєрідні. Чудова знахідка. Люблю я такі знахідки насправді, а особливо, якщо вони ще й цілі. Ну що, продовжуємо далі. Все цікавіше і цікавіше стає, друзі. Ось тут, друзі, тільки що знайшов пряжечку і буквально два кроки. Був у мене сигнальчик. І дивіться, що вдалося знайти. Це у нас пружиночка і голочка. Дивіться, яка масивна, здоровезна. Хе, забираємо. Вау, супер. Хочу цілу знайти таку масивну. Для поповнення колекції, звичайно, що. Трошки вітер заважає, так що, друзі, якщо буде вітер попадати в камеру, я, звичайно, що вибачаюся. Тут від нього нікуди не сховаюся, як би не хотів. Ну що, територія дуже величезна, та вон де наверху мені того року попадалося багато шматків срібла. Покрутимося ще й там і подивимося, можливо, ще щось вдасться нам знайти з цікавого, звичайно, що.
Лише гляньте, хто знає, що це. Знаєте, що це? Хто не копає по чк. Це старовинний пінцет, друзі. Так саме він. Колись теж була, бачите, медицина. Ну і для медицини використовували різні інструменти. Ось так, забираємо. Чудова знахідка. До речі, це вже моя за весь час, скільки я копаю, напевно, що п'ята. Не часто вони мені трапляються.
Ось гляньте, друзі, луночку знайшов. На превеликий жаль, вона зломата. Її просто техніка надвоє розламала. І там малесенького фрагмента якби не вистачає. А наскільки би була красива, друзі, ви собі просто не уявляєте. Я же подумав, що це срібло. Але ні, це не срібло. Ось так забираємо. Шкода таку знахідку. Можливо, колись буде час і відправлю на реставрацію, можливо, хтось зможе щось зробити ось цієї знахідки. Забираємо.
Друзі, приїхав на Ч К, а тут я бачу, мені К Р попадається. Дивіться, яка луночка. Як це вам краще показати? Спробую сховатися. Олов'яниста бронза. На превеликий жаль, без вушка, але це у нас ось такий місячник, чи як це правильно сказати. Доволі така простесенька робота, але приємна знахідка, як не крути, друзі. Як не крути. Тут я бачу, змішана є кераміка, є тобто сіра, є рижа. Можливо, ще десь є десь тут поблизу скіфи, тому що супутки були раніше. Ну що, забираємо. Супер.
Я, звичайно, не впевнений, але здається, що я знайшов ще одного фоліса. Пам'ятаєте, я одного знаходив? Ану, придивіться. Видно фігурку ззаді? Тобто якась людина ніби стоїть, бачите? Я не знаю, або це мені здається, або воно саме так і є. Інша сторона, дивіться, друзі. Трошки в нас окише, потрібно чистити. Як його відчистити, я навіть і не знаю. Але здається, що це саме фоліс, друзі. Забираємо, <laughs> забираємо. Ось, дивіться. Ось так буде краще видно. Бачите людину? Напишіть, чи це фоліс, чи ні. Забираємо. Супер!
Насправді мені дуже сильно подобаються ось такі ось спинки, які незвичні і нестандартні за формою. Лише гляньте закінчення. Шкода, що не цілесенька. Наскільки ми бачимо, техніка його трошки пошкодила. Бачите, ось тут і гломато. Шкода, що голочки немає, пружинки, а така би симпатична, класна би була. Ну нічого. Ще все попереду. Знайдемо, друзі, і цілесенько. Неодмінно. Продовжуємо далі шукати. До речі, дивіться, як воно фонить файно. Забираємо. Важко таке, друзі, пропустити насправді. Дуже важко. Вже потихесенько сонечко заходить, ми ще буквально з вами походимо з півгодинки і будемо, звичайно, що закруглятися. Вистачає ходити. Ходжу я собі в думках і думаю, стільки тут тої кераміки є, ну дуже багато, масово. А чомусь взагалі динаріїв немає. Не розумію чому, можливо, тому що ще й на початку аськами повибивали, якимись квазарами.
нижчою частотою, а зараз тільки залишили металопластику. І зараз, в принципі, ходжу я її та визбирую. Ну що, є в мене знахідка, давайте я вам зараз покажу. Таке, як металопластика, її тут й доволі так багато, друзі. Ось дивіться, яка спиночка, навіть трактор її не пошкодив. Можна рахувати, тільки пружинки немає та голочки. Ще я хотів сказати, друзі, що Аська дуже погано бачить металопластику. Так само якісь ниж, нижчі частотні металошукачі, а от брати якусь п'ятнадцяту-дванадцяту частоту вже більш-менш краще бачить металопластику. На початку динарики повизбирали, як тільки хтось починав займатися пошуками, а ось таку металопластику залишив. Тепер ходимо, друзі, та дозбируємо. Але є свої плюси. Може попастися, друзі, якийсь рижик, якесь срібло. Забираємо. Що, послухайте. Як думаєте, що це, кусок металу? Ні, друзі, дивіться. Дивіться, це щось по Київській Русі, воно гломате, на превеликий жаль. Здається, що мав би бути хрестик чи що. Лише гляньте, яка краса. Яка краса, на превеликий жаль, гломата. Ну нічого, забираємо. Друзі, в принципі, вимкнув я вже свій прибор, вистачає ходити, находився капітально, взагалі дуже сильно сподобалося. На превеликий жаль, немає динаріка нормального, але є фоліс. Ну що, давайте я вам зараз покажу, що нам взагалі вдалося сьогодні знайти.
Ну що ж, закінчення нашого копу, давайте подивимося, що вдалося нам знайти за цей період часу. Дивіться, скільки спиночок: одна, друга, четверта, п'ята. П'ять спиночок, трошки є обломатих, дивіться, я, можливо, вам щось не показував, можливо, щось показував, а оце, друзі, це просто фантастична монета, другий раз за все своє життя знаходжу, це нас фоліс. Ви ще зверніть свою увагу, тут більш-менш тако, якщо придивитися, тут видно людину, яка стоїть ось тут, ну іншу сторону потрібно, друзі, чистити, подивіться, вся в бруді. Ну і що я вам скажу? Ось такий непоганий в нас результат. Це, напевно, скоріше за все, якийсь амулетик. Бачите, дві луночки, пряжечка одна желізна, одна ось така і одна ось така. В принципі, ось такий результат.
Так що, друзі, що я можу сказати, попереду нас дуже чекає дуже багато місць, які ми будемо разом із вами провірати. Є дуже багато полів, які вже зібрані, так що хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, друзі, до наступної зустрічі та бережіть себе, звичайно.